Доброго здоров'ячка, мої друзі, доброго здоров'ячка, гості і тим, хто зайшов на канал Моє Поділля. Сьогодні запрошую вас прогулятися містечком, запрошую на каву і хочу вам розказати про руїни замку, славнозвісного Чорнокозинського замку, який є, без сумніву, одним із найстаріших архітектурних об'єктів на Поділлі. Він заслуговує на почесне місце серед сотні дивовижних резиденцій, палаців і фортець, що розкидані по всій Україні. І хоча сьогодні цей замок в стані руїн, він відіграв значущу роль у житті та історію цього регіону. Історія Чорнокозинського замку. Замок споруджений між 14 і 15 століттями, дійсно окутаний великою таємницею щодо його будівництва. Невідомо з точністю, хто саме стояв за цією величезною архітектурною спорудою. Існують припущення, що це, можливо, були Коріатовичі, але це залишається предметом спекуляцій і не має конкретного підтвердження. Загалом інформація про цей замок обмежена і важко дати точну відповідь на питання, хто його спорудження та про його спорудження та будівельників. Починаючи з середини 15 століття і аж до закінчення 18 століття фортеця перебувала під юрисдикцією Кам'янецького католицького єпископату. Попри це, замок часто функціонував як військова база для польських військових частин, особливо для прикордонних ротмістрів. Військові польські частини розміщувалися там для забезпечення контролю над регіоном і оборони кордонів Польсько-Литовського королівської держави. Цей замок став важливою воєнною структурою, що захищала і контролювала прикордонні території. Чорнокозинці часто ставали об'єктом нападів татар.
І ці напади були дійсно постійними загрозами для міста. Всередині XVI століття відомі такі татарські напади на Чорнокозинці в 1502, 1503, 7, 11 і 13 роках. Найстрашнішим з них був напад у 1516 році, коли місто Чорнокозинці разом із сусіднім містом Скалою, зараз це Скала Подільська, було майже повністю спалено та й зруйновано. Татарські напади створювали серйозні виклики для міста та його мешканців. У цей період історії ця область також не була залишена поза увагою волохів, і вона стала ареною конфлікту. У лютому 1538 року волоський правитель Петро відправив військо до облоги Чорнокозинців, але, не зумівши захопити місто, він прийняв жорстке рішення вирізати всіх мешканців, що жили поза стінами замку. Ця подія свідчить про складну і конфліктну історію регіону та важкості, з якими мешканці Чорнокозинців стикалися в різні періоди своєї історії. Ще один великий напад татар відбувся у 1573 році. У 1674 році турки успішно завоювали місто Чорнокозинці разом із замком, після чого опустошили область і знищили всю власність. Проте після 1699 року, коли після закінчення Великої війни польська держава повернула деякі свої території, польські власники розпочали процес відновлення та розширення замку Чорнокозинський. Були побудовані два двохповерхових корпуси на північному мурі, а також на південно-східному пагорбі споруджено садибу палацового типу, оточену огорожею та воротами. <clears throat> Ці реставраційні та розширювальні заходи свідчать про намір польських власників знову відновити цей об'єкт і надати йому новий вигляд. У 1795 році замок Чорнокозинський став власністю Російської імперії. Імператриця Катерина II подарувала цю твердиню своїй племінниці Катерині Скавронській. У тому ж році, в 1815 році, Маєтності були викуплені, і замок перетворився на приватну власність Тадеуша Сарнецького, а потім перейшов до Голейських. Після цього став власністю росіянина Асвадорова, який поділив маєтність на менші ділянки. В Чорнокозинцях, починаючи з 31 березня 1877 року, функціонувало народне училище. Воно функціонувало як приватна власність до 1917 року, коли відбулася революція. До 1939 року замок Чорнокозинський використовувався радянськими органами безпеки НКВС та прикордонниками як своя база. На цьому бувайте здорові, підпишіться. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.